Христос воскрес, воістину воскрес. Друзі, вітаю нас з святами. Дай Боже нам здоров'я, дай Боже нам перемоги. Але війна, як і минулі роки, вносить свої корективи в цей чудовий день, це чудове свято. Тому ми, звичайно, сьогодні будемо говорити і про війну, будь вона неладна. Ну, коротше кажучи, про що? Перш за все, хотів би звернути вашу увагу на деякі речі. Ну, як можна було ще так споганити свято? <laughs> Як можна було так споганити Пасху, якщо навіть називати себе православними, наносити на кулічі, скажімо так, ці зетки, зетки, свастики нацистів і вбивць, чесно кажучи, вже більшої дічі не придумаєш. Ну, але нам своє робити, росіяни не міняються, вони будуть прославляти все те, що вбиває українців, а отже ці зетки – це є, так би мовити, символ їхнього вбивства. Ну, а ми продовжуємо нашу зустріч. Давайте поговоримо ось про що. Почнемо, напевно, з Закордонщини. Бачите цих Оба і Боба, два довбодятла. По-другому їх назвати не можна, але Угорщина та Словаччина вирішили послати своїх ветеранів на парад Побєди дев'ятого травня в Москві. До чого ця новина? Та я вам зараз скажу, до чого ця новина. Дайте я їх заберу, щоб не було. Так от, Фіцо і Орбан все-таки вирішили, що їм потрібно поїхати в Москву дев'ятого травня. Попри всі застереження з боку колег по Європейському Союзі, от, ну, але вони дуже хочуть, щоб збулася мрія угорців та словаків. Я хочу нагадати для тих, хто, можливо, не знає, але і угорці, і у словаки у Другій світовій війні саме підтримали Гітлера. І вони сьогодні будуть <laughs> приймати парад перемоги на Красній площі в Москві. Ну, як вам <laughs> така новина? Отже, Угорщина, для того, щоб ви всі пригадали, це країна осі, офіційний союзник Третього Райху. У тисяча дев'ятсот сороковому році Угорщина приєдналася до Троїстого пакту, ставши формальним союзником Німеччини, Італії та Японії. Угорська армія взяла участь у вторгненні до Югославії сорок першого року та у нападі на ес ер ес ер того ж року разом з Вермахтом. Режим Міклоша Горті прагнув повернути втрачені території після Першої світової війни, а тому активно співпрацював з Гітлером. Словаччина. Увага! Березень тридцять дев'ятого року. Після розпаду Чехословаччини було створено Першу Словацьку республіку, квазідержаву під протекторатом Гітлера. Її очолював Йозеф Тісо, католицький священник і авторитарний лідер, який співпрацював з Третім Райхом. Словаччина брала участь у нападі на Польщу в вересні тридцять дев'ятого року разом з нацистською Німеччиною. А в сорок першому році, увага, офіційно оголосила війну ес ер ес ер і направила свої війська на Східний фронт. Також вони брали участь у депортації євреїв до таборів смерті. А сьогодні кращі представники цих двох народів, Фіцо і Орбан, заявляють, що поїдуть дев'ятого травня на парад перемоги. Якась така біполярочка, я не знаю, як в них це все в голові вкладається, а в тому числі і в Путіна. Ну, <laughs> хто з них союзники Третього Райху, на сьогоднішній день ми вже бачимо. Так, тим не менше, це не є головна новина сьогоднішнього дня, і ми з вами продовжуємо перед тим, як перейти до головної новини, так зване пасхальне перемир'я. От, ми трішечки ще проговоримо ще про одне фото. Ну, я вам хочу, щоб ви просто побачили, що є такий чувак, да, Трамп, ну і є ще, звичайно, Хав'єр Мілей, це президент Аргентини. Я вам хочу сказати, що це був перший іноземний лідер, який зустрівся з Трампом після його обрання. Але що за новина сьогодні в цьому ключі, скажімо так, для нас є дуже цікава. На сьогоднішній день ми бачимо, що, ну, скажімо так, <laughs> Мілей робить дуже цікавий реверанс. І цей реверанс виглядає приблизно так. Аргентина та Китай, увага, Китай, не США, уклали угоду про продовження валютного свопу на п'ять мільярдів доларів до середини двадцять шостого року. Це дозволяє Аргентині отримувати, увага, китайські юані в обмін на песо, що означає, частина міжнародної торгівлі та фінансових операцій Аргентини більше не залежить від долара США. Що це для США? Ну, по-перше, ослаблення позиції долара. Кожна така угода знижує глобальний попит на американську валюту. Я вам колись казав, що майже вісімдесят відсотків світових розрахунків проводилося в доларах. На даний момент ця цифра впала до п'ятдесят шість. Ну, ще Трамп трошки порулить, і такі цікаві речі, там Visa, MasterCard чи будь-які інші платіжні системи, розрахунки в доларах будуть знівельовані. Ну, скажімо так, це не відбувається за один день чи за один рік, але цікава тенденція. Далі. Ослаблення позицій долара – це фактично кожна така угода знижує глобальний попит на долар. Втручання, так би мовити, в задній двір США. Китай закріплює економічний вплив в Латинській Америці, регіоні, який завжди вважали задні, е, зоною стратегічного впливу США. Далі, загроза торгового балансу США, бо якщо Аргентина більше не потребуватиме доларів, вона може переорієнтуватися на китайські товари, і це знову ж таки вліпить по американському експорту.
Ну і прецедент для інших країн. Аргентина не єдина країна з кризою. Якщо її приклад наслідують інші економіки, Китай отримає цілу зону фінансової лояльності, віддаленої від американського контролю. Що в цій історії виграє Китай? Я вам хочу сказати, що дуже хороший аналіз зробив Бригинець на своєму телеграм-каналі, рекомендую, але я вам трішечки ще порозказую. Отже, Китай. Просування юаня як глобальної валюти, Китай робить ще один крок до створення фінансової альтернативи долару. Економічна залежність Аргентини у складній економічній ситуації Аргентина все більше буде залежати від рішень Пекіна, від кредитів до торгівлі. Ну і, як ми бачимо, м'яка сила в дії, валютні угоди перетворюються на інструмент дипломатичного тиску, який Китай буде використовувати замість прямої конфронтації. Ну, така іронія долі, і ми бачимо чергового трампіста на валютному ринку у юанях. Цікава інформація, я думаю, що і вам була вона цікавою, тому я з вами нею поділився. Ну, а далі про перемир'я. Отже, зараз я вам покажу деякі кадри, а потім ми поговоримо про заяву Зеленського. Кадри, які надіслали бійці, ну, наприклад, використовуючи перемир'я, росіяни роблять ротацію своїх військ, допомагають своїм пораненим, доставляють Б К і так далі. Ось кадри, наприклад, де, які опублікували е, бійці шістдесят шостої Ом Б Р імені князя Мстислава Хороброго, де фактично росіяни намагаються розчищати дороги від підбитої техніки для того, щоб закріпитися на тих чи інших ділянках фронту. Ну, от бачите, да, тобто це кадри говорять про те, що росіяни навіть там, де не стріляють, а вони не стріляють лише там, де їм вигідно, розповідаючи про перемир'я. Але вони це все використовують. І ось саме в цьому ключі я хотів з вами поговорити, тому що це буде, напевно, нашою головною е, інформацією на даний момент. Е, значить, е, про що саме е, ми з вами, на, на чому саме зупинимося? Ну, зупинимося перш за все на тому, що президент Зеленський зробив офіційну заяву. Зараз я вам її зачитаю, от для того, щоб ми з вами, як то кажуть, щоб ця дискусія була, ну, в тому ключі, в якому вона має бути. Секунду. Отже, дванадцята нуль нуль Великодня. Попри те, що Україна заявила про дзеркальний характер своїх дій у відповідь Росії, починаючи з десятої ранку спостерігається збільшення кількості російських обстрілів і застосування окупантів дроном «Камікадзе» не лише по еф пі ві є збільшення у два рази з боку російської армії. Найбільш активні дії російська армія цього ранку проводить на Покровському та Сіверському напрямках.
За час із нуль нуль до дванадцятої години дня цієї доби вже відбулось двадцять шість російських штурмових дій. Ми фіксуємо кожне порушення Росією їхньої власної обіцянки повної тиші на весь час Великодня і готові надати партнерам відповідну інформацію. Дякуємо всім ЗМІ і Ігорю Лапіну за те, що, ну, як написав Зеленський, дякуємо всім ЗМІ, подкастерам, блогерам і кожному, і кожній, що поширює правду про те, що відбувається. Варто транслювати не лише служби з Москви, а тиснути на Москву, щоб вони дійсно пішли на повне припинення вогню та зберегли щонайменше на тридцять днів після Великодня цей, так би мовити, мир. А тепер, про що хотів вам сказати Ігор Лапін. От ви просто-напросто вдумаєтеся в вершину некомпетентності. Ну, по-перше, росіяни сказали, що на, там, на тридцять годин вони там зроблять перемир'я. Але ми бачимо, що цього перемир'я не відбулось, наприклад, на Покровському напрямку. Скажіть, будь ласка, якого хера ми маємо зберігати режим припинення вогню на інших напрямках? Тут навіть справа не в тому, що росіяни цим користаються для того, щоб евакуацію зробити, зробити ротацію, розчистити, підготуватися, замінувати і так далі. Питання не в тому. Тобто, якщо у вас іде, ну, скажімо так, війна, то якщо десь домовилися про припинення вогню, так, і якщо воно відбулось, умовно кажучи, лише на якійсь одній ділянці, а на сусідній ділянці не відбулось, то ви вважаєте це нормальним? Далі продовжувати розказувати всьому світові, що ми це моніторимо? Слухайте, я дуже добре пригадую відведення військ в Золотому. Пам'ятаєте? В станиці Луганській. Там теж розповідали, що от якщо буде повне припинення вогню, то ми будемо відводити війська. Але ж повного припинення війну, вогню на чотирисоткілометровій зоні не було. Десь в одному місці перестали стріляти, але в другому зато вбивали наших українців. То як це так можна, використовуючи цю історію, па-, маючи пам'ять, чи в зеленого команді дійсно реально рибки гупі, і в них пам'яті взагалі нема? Не може бути перемир'я на якійсь ділянці. У нас повномасштабна війна, і ми маємо тисячу триста кілометрів лінії фронту. І якщо росіяни десь не стріляють, то це тільки тому, що їм це вигідно. Але неважливо, якщо вони порушили перемир'я на Сумському напрямку, то їх треба херачити і на Покровську також. Я інакше я не розумію. Ну не можна вигравати війну в білих рукавицях. Не буває такого. Від слова зовсім. Але наша бубочка, по-моєму, вже ну, настільки загралася, оце, знаєте, в мір любою ціною, що навіть попри те, що весь світ сказав, що Росія користається цими заявами, що це є повністю дипломатична перемога росіян цією заявою про тридцятигодинне великодневе перемир'я і так далі, що вони все рівно всіх кинули і всі, весь світ це побачив, Зеленський нам розповідає, що ми десь там моніторимо. Нам треба не моніторити. Є хоч один постріл з тої сторони, неважливо, чи він на Харківщині, чи він на Сумщині.
Ми маємо казати, ось бачите, от вони там стрельнули. Бо я бачив, як сьогодні показували атаку еф пі ві дронами за нашою евакуаційною е, технікою, котра вивозила поранених і так далі. Ми бачимо, як росіяни робили провокації, обстрілюючи Донбас, і знову ж таки це саме зробили для того, щоб звинуватити в чомусь Україну. Тут посрать, хто кого в чому звинувачує. Побачили перший постріл і пішли в ответку. От і все. Тому що вони все рівно будуть цим користатися, вони все рівно будуть оце робити. І оце вони будуть робити. Розумієте? Вони цим будуть користатися, і ми хочемо показати, які ми, знаєте, в білих рукавицях, гуманітарії і так далі. Народ, так не буває. Це так само, знаєте, як Україна відмовилась від використання протипіхотних мін. Якого хера? У нас війна з чотирнадцятого року. Я взагалі не вважаю, що це треба було підписувати, а не дай Боже, ще й виконувати. Але тим не менше. Такі мої думки на цей момент. Я ще раз переконую, що Зеленський не має абсолютно зеленого ніякого уявлення про те, як перемагати орків. Він далі продовжує шукати мір любою ціною. Навіть попри те, що відбувається загибель твоїх солдатів, пане президент, наших побратимів на інших ділянках фронту. Зате, попри всі негаразди, ми все рівно сьогодні ще на один день будемо ближче до перемоги, ми переможемо. І слава Україні! А українців хочу привітати ще раз принагідно з святом. Христос Воскрес, воістину Воскрес!